Доброго дня! Зараз на даний момент ми знаходимося на будівництві міста Кам'янець-Подільський, вулиця Васільєва, п'ять. Що стосується даного будинку, були гучні питання і навіть мітингували мешканці і висловлювали свою незгоду саме Васільєва п'ять і Васільєва сім. На даний момент будівництво буде завершено, так будівельники планують десь в листопаді місяці цього року. На жаль, не можемо стверджувати, чи це так, чи ні, але сам факт будівництва ми вже бачимо. Для чого зібралися ми знову ж тут? Обговорити зелену зону, обговорити зону відпочинку для дорослих, обговорити питання щодо дитячих майданчиків, які мешканці бажають мати на даній території. Але вторичне чергове питання стоїть все ж таки, як не є в генеральному плані внесений і є змінами прописаний ще додатково будинок, який має будуватися і швидше за все, так як прописано було, що швидше за все, що його мають і планують будувати. Але не зрозуміло, чи житловий комплекс сімейний з поваги до людей, так як обіцяв, так як забудовник він по території України відомий, чи з тих підстав, що ця земельна ділянка виділялася для правоохоронних органів, для забудови в подальшому видачі квартир, але вони хочуть громадські обговорення і виявили свою позицію, свою думку, щоб на даній території, на даній території, яка є вільна земельна ділянка, обговорити питання, чи можна будувати, чи ні, чи мешканці готові забрати дану земельну ділянку під один з будинків, який знаходиться поруч. Чи стоїть питання в тому, чому саме забудовник висловив позицію їх запитати, чи стоїть питання в тому, чи будуть знову якісь незрозумілі, неконкретні якісь мітинги, протести. Вони хочуть чути людей. Тому ініційовані такі збори я повністю підтримую, дуже вдячна. І один з забудовників, який хоче ще також додатково включитися в громадське обговорення, це по вулиці Огієнка, десять а. Також це два забудовники, які спільно прийшли до висновку, що хочуть чути громаду. Вони хочуть чути людей, тому що ці квартири в подальшому мають купляти саме люди, саме мешканці нашої територіальної одиниці, або той, хто планує тут жити. Проблемне питання третього будинку – це де не хочуть будувати Нігинське шосе двадцять два. Там, де йдуть судові справи, там, де низка судових справ, і мешканці просто не чують. І проводилися жодні обговорення, жодних не проводилося громадських слухань. На даний момент ми маємо двояке враження там, де хочуть, і там, де не хочуть. Тому я е, прошу всіх, звертаюся до всіх мешканців Кам'янця-Подільського, особливо до прилеглих територій, бо ви тут маєте проживати, саме ви маєте тут жити. Звертаюсь до вас двадцять шостого вересня о п'ятнадцятій годині в сесійній залі по вулиці Майдан Відродження, один.
В міській раді будуть проводитись громадські обговорення, де хочуть вас почути, де будуть запропоновані проекти, де ви самі будете вибирати для своїх діток дитячі майданчики, зелену зону і також як планування будинку і чи буде будівництво в подальшому на даній території Васільєва п'ять чи ні. Я хочу почути вас, і головне, що вас хочуть дослухатися до вашої думки забудовники. Тому вас дуже чекаємо. Дякую.